Ага, отже, з нами Ірина Кушнір, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Вибач, що так вірвалася.
З нею будемо говорити про вимушених переселенців, саме про вимушених переселенців, а не біженців. Я думаю, пані Ірина пояснить нам, в чому специфіка цих термінів і чому ми маємо тут коректно і дуже уважно ставитись до того, які слова ми використовуємо, описуючи цих людей.
Так, це саме те питання, з якого б дійсно треба починати розмову про вимушених переселенців з АРК, Севастополя та Сходу. Дійсно, зараз спостерігається така тенденція, що всі повсякчасно називають громадян України, які переселились з цих територій, біженцями. Я хочу наголосити на те, що вони є громадянами України, а біженці – це ті особи, які є громадянами інших країн і які, побоюючись порушення їх прав, побоюючись загрози їх життю, тікають з їх держав в інші держави, зокрема і в Україну. Тому я ще раз наголошую, що некоректно називати громадян України, які переїжджають з АРК Крим та зони проведення антитерористичної операції в безпечні зони України біженцями.
Фактично, якщо ми будемо використовувати термін біженці, то ми будемо визнавати, що це територія не української держави. Ну, з логікою, якщо так.
Ви розумієте,
Це складніше, так? Я занадто спростив.
це дивна логіка, тому що якщо особа є громадянином України, то нема різниці, звідки вона переїжджає на територію України.
А, звідки так? Угу.
Ми зараз стикнулися в цих обставинах з новим явищем для України, з явищем масової внутрішньої міграції. Це коли громадяни переміщаються масово, тисячі з одних регіонів до інших, шукаючи притулку, шукаючи захисту. І, відповідно, ми маємо реагувати на це, надавати відповідний захист і розробляти відповідну нормативну базу, тому що до цих подій у нас відповідних нормативних актів не було.
За даними регіонального представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні на 18 червня, тобто на 2 дні тому, вимушених переселенців з Криму та Сходу майже 39 тисяч людей. Ось така мапа публікується. Тобто ми можемо розуміти взагалі масштаб величезної кількості справді людей, змушені були залишити свої домівки, переїхати. Тут у нас зовсім нещодавно хлопчик з Краснолиманського району був, який громадський активіст, і місяць вже перебуває в Києві, займається тут громадською роботою, тому що небезпечно йому було перебувати там вдома.
Ми розуміємо, що Україна, ну, в мирному такому форматі абсолютно існувала останні там 20 років, і, ну, чи наскільки наша держава на той момент була готова зіткнутися там на законодавчому рівні, на рівні якихось програм, запланованих з проблемою вимушених переселенців?
Ви знаєте, як можна бути готовими до таких дій колишньої до нас дружньої держави? Ніяк. І говорити, чому ми не були готові, теж некоректне запитання.
Ну, тому що ніхто не міг розраховувати, ну, звичайно.
Звичайно. Тому ми опинились у стані, коли дії мають бути блискавичними, негайними і скоординованими. І наразі ми можемо констатувати, що спостерігається така відсутність координації державних органів по відношенню до вимушених мігрантів, відсутність швидких дій по законодавчому фронті. І, відповідно, ми реагуємо, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які займаються питаннями вимушених переселенців, вимушених мігрантів, як зараз вже є новий термін, нещодавно введений в законодавчій базі. Проводимо круглі столи, постійно контактуємо з представниками державних органів, наголошуємо і вживаємо всіх заходів для того, щоб якось пришвидшити цей процес. Був прийнятий закон про забезпечення прав і основних свобод громадян, які переселились з території АРК Крим. На той час ми навіть уявити собі не могли, що майже через місяць ми стикнемося з проблемою переселення зі Сходу. Відповідно, зараз активно випрацьовується нормативна база. І вчора парламент прийняв перший закон, який врегульовує відносини щодо цієї категорії громадян.
289 депутатів проголосували за ухвалення цього закону.
Так.
Нагадаю, це більше, ніж потрібно, насправді.
Так. Законопроект, він розроблявся швидко, це так, і я не можу констатувати, що всі проблеми, з якими стикаються відповідна категорія громадян, врегульовані цим проектом. Це дійсно так. Але продовжуємо працювати, продовжуємо розробляти і будемо вносити ще додаткові зміни, може розробляти окремі нормативні акти. Зараз ми очікуємо вже дій Кабміну, тому що багато в чому залежить від актів Кабінету міністрів.
Які проблеми вимушених переселенців з Криму вдалося таким чином вирішити вже?
Не тільки з Криму, але і зі Сходу.
Ну, з Криму, я маю на увазі, з Криму, зі Сходу, взагалі вимушених переселенців так в Україні.
Я б хотіла зараз перейти на російську мову, тому що ця інформація перш за все стосується категорії громадян, які переселені, так, і які в більшості своїй російськомовні. Тому тут ми маємо...
Ну, для нас, для громадського, це не є жодною проблемою, тому ви вільні говорити тією мовою, яка вам комфортна.
Ви знаєте, мені взагалі здається, що це є проблемою тільки окремих політичних діячів, які роблять з цього проблему з мови в своїх якихось політичних інтересах. Отже, Вчера принят был законопроект, который, мы надеемся, станет законом, который урегулировал вопросы предоставления статуса вымушенных мигрантов категории населения, которые переселились с АРК Крым и Востока. Первое, что должны сделать, я хочу сразу сделать оговорку, проект, закон еще не подписан президентом. И вчера было очень бурное обсуждение его положений в сессионном зале парламента. Соответственно, каждый, кто хочет скорректировать свои действия, должен обратиться к сайту Верховного нашего парламента и посмотреть уже на редакцию, принятую и вычитанную. Но по нашей информации, концептуально проект изменен не был в сессионном зале, поэтому я могу сейчас говорить о некоторых положениях. Закон предусматривает предоставление статуса вымушенного мигранта на украинской мове. Для этого необходимо обратиться в государственную Державную миграционную службу, государственную миграционную службу. Как только вы попадаете на безопасную территорию, вы можете обратиться в любой государственный орган для того, чтобы вам предоставили информацию о местах временного расселения. Закон гарантирует, что государство обеспечивает эти места. Если вы нуждаетесь в местах временного расселения, вы выбираете из списка, предоставленных государственным органом, то место, в которое вы бы хотели приехать и где получить помощь. Приезжаете на это место, обращаетесь в орган ДМС, Государственная миграционная служба, Державна миграционная служба. Государственная миграционная служба должна взять у вас документы. Конечно, необходимо иметь паспорт, но в случае даже, если вы приезжаете без паспорта, без любых документов, вы все равно идете в этот орган для того, чтобы получить паспорт и получить необходимый статус. Государственная миграционная служба должна принимать все меры по вашему расселению в срок, пока она рассматривает ваши документы на предмет предоставления вам этого статуса или нет. Также предусмотрено законом предоставление помощи на каждого члена семьи вот, того человека, который за ней обратится. Порядок и условия получения этой помощи будет урегулировано отдельным актом Кабинета министров.
Чи обсяг і так далі, що це ще не визначено, так?
Так, да. Но гарантия есть, чего до сих пор не было. Поэтому это очень важно. Гарантия по расселению принята. Сейчас Низкий поклон гражданским общественным организациям, которые занимаются расселением, волонтерам, которые занимаются проблемой, потому что поток людей очень велик, и государственные органы не в целом вот не могут как-то объять это количество и предоставить помощь каждому. Поэтому, конечно, очень много работы выполняют волонтеры, и, собственно, огромное им за это спасибо.
Наша держава зазвичай славиться своєю низькою швидкістю ухвалення державних рішень і реакції там державних структур. Тому ця процедура отримання статусу, процедура отримання допомоги і житла в бюрократичному саме аспекті, наскільки вона затягнута і складна, як це передбачено законом?
В этом законе предусмотрен срок в 10 дней для получения посвідки вымушенного мигранта. В течение 10 дней вопрос должен быть решен. В случае, если отказывает орган ДМС в получении такого статуса, у лица есть право обжаловать в суд. Я хочу специально акцентировать внимание, что в тот период, когда рассматривается вот эти 10 дней, когда рассматривается вопрос дать или не дать, и период оспаривания в случае, если негативное решение. В этот период человек не может быть выброшен на улицу из места расселения. Ему гарантировано законом это право. Пока суд не примет окончательное решение, которое набере законную силу на украинской мове, человека не могут выкинуть, извините, на улицу.
Тобто, якщо ви прийшли і звернулися, житло вам надають в будь-якому випадку, а вже потім, лише аж за рішенням суду, вас можуть цього житла позбавити, якщо все-таки ви статус не отримаєте.
В случае, если вы оспорите соответствующее решение об отказе предоставления вам статуса. Я хочу еще один момент подчеркнуть. Государство должно, и сейчас мы уже имеем информацию, что есть места расселения. Все слышали заявления высокопосадовцев, да, кто-то называет 42 тысячи мест, кто-то меньшую сумму, но тем не менее они есть. И то, что мы, собственно говоря, государство имеет, то оно может предложить. Поэтому нужно ехать туда, где есть свободные места. Информацию об этом должен предоставить.
Будь-який державний орган.
Мы будем настаивать на том, чтобы не только государственный орган имел возможность доступа к этой информации, доступа к определенным штабам на местах, для того, чтобы он оперативно мог связаться и узнать, действительно ли есть свободные места, потому что ситуация очень быстро меняется, поток людей действительно велик. Мы будем настаивать, чтобы такая информация также была распространена и на вокзалах, и на автобусных станциях, и в общественных местах, во всех тех местах, куда приходит, собственно, человек.
Маємо оперативну інформацію про ці новини, які ми перед цим озвучували, і просто зараз з нами телефоном на зв'язку ми на секунду просто перервемося, відволічемось.
Да, конечно.
Владислав Селезньов, правильно, так? До нього додзвонилися. Речник антитерористичної операції просто зараз з нами на зв'язку. Запитаємо у нього, чи підтверджує він інформацію про захоплену військову частину українську в Артемівську. Доброго дня, пане Владиславе, скажіть, будь ласка, чи то є правда?
Доброго дня, Київ. Інформація щодо захоплення військової частини в Артемівську я не підтверджую. Справа в тому, що сьогодні вночі справді був напад з боку бойовиків на цю військову частину, вони намагалися її захопити, велась стрілянина, але вогнем у відповідь ця атака бойовиків була відбита. Внаслідок того частина перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Серед українських силовиків є один поранений. Щодо бойовиків наразі мені інформація це невідома, але тим не менш частина перебуває під контролем українських військовослужбовців.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, інформація про захоплення великої кількості українських танків бойовиками у Донецькій області, чи це є правдою?
Наразі я таку інформацію підтвердити не можу, в мене такої інформації немає.
Прошу, можете ще раз повторити, будь ласка, трохи погано вас чув.
Інформація з приводу того, що на території Луганської області захоплена велика кількість українських танків, я не підтверджую.
Донецької. Ага, зрозуміло, зараз є там в інтернеті просто повідомлення проходять. І так само ще повідомлення щодо антитерористичної операції. Сьогодні міністр оборони Коваль сказав, що як тільки він отримає точні дані того, що точні координати танків, броньованої техніки, яка під контролем терористів перебуває, ця техніка буде негайно знищена. З іншого боку, ми маємо танки, які доїхали до Горлівки від кордону з Російською Федерацією, проїхали на територію України, проїхали більше 180 кілометрів і не були знищені. Як так могло статися? Не могли б ви нам пояснити, будь ласка?
Ситуація навколо переміщення цих танків, за які йдеться мова, вона відслідковується силами антитерористичної операції, і я вас запевняю, що все необхідне для того, щоб цю техніку привести в небоєздатний стан, нашими силами буде зроблено.
Ага, і, пане Селезньов, так само ми розуміємо, що не всю інформацію відразу оперативно можете надавати, дещо ви, як раніше казали, ви притримуєте потім постфактум, коли операція закінчується, озвучуєте, але чи маєте ви якусь оперативну інформацію ще, крім того, з зони бойових дій, яку б ви хотіли, могли озвучити в ефірі громадського?
Так, да, звичайно, є таких інформацій дві. По-перше, Ямпіль і Закотне, там триває антитерористична операція, тривають бойові дії, вони вже тривають вже другу добу. Ми працюємо по цих об'єктах, задача зачистити ці населені пункти від бойовиків. Тобто наразі ці хвилини Наші підрозділи виконують бойові задачі. Ми працюємо в повній координації спільно з Національною гвардією України, з іншими силовими структурами, які входять до складу антитерористичної операції. Тому є певні здобутки, як тільки операція буде завершена і населені пункти будуть знаходитися під нашим контролем, можна буде вести про результати цієї операції. А що стосується іншої оперативної інформації, то буквально тільки що мені стало відомо, що на околицях міста Слов'янськ є визначений район, відповідні координати передані нашим артилеристам, працює НОНА. Славнозвісна НОНА, яка стріляє наразі по житлових кварталах міста Краматорська. Тобто, знову ж таки, імітуючи діяльність українських військовослужбовців і тим самим компрометуючи сили антитерористичної операції. Я вкотре наголошую, що ми не стріляємо по житлових кварталах, де перебувають мирні мешканці, а що стосується самої установки НОНА, то будуть вжиті відповідні дії для того, щоб її знищити.
Дякую дуже. Це був Владислав Селезньов, речник антитерористичної операції. За якість зв'язку просимо вибачення. Розуміємо, що не можемо ідеальний звук там телефоном забезпечити. Це не зовсім від нас залежить. Ми вичищаємо його як можемо тут всіма можливими способами. Далі продовжуємо говорити про проблеми вимушених переселенців. Насправді величезна кількість людей, 39, так, боюсь помилитися цифрами, 39 тисяч людей змушені були, за даними ООН, залишити свої домівки, переїхати в інші регіони України у зв'язку з тією кризою, в якій ми зараз опинилися. Зараз з нами у студії представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Ірина Кушнір. Ви вже розповіли багато речей, багато досягнень, які було зроблено цим ухваленим законопроектом у парламенті, але чи лишилися якісь моменти, які наразі є невизначеними, невирішеними і які потребують негайного вирішення, щоб допомогти цим людям?
По-перше, необхідно зазначити, що реалізація більшості положень цього закону потребують підзаконних нормативних актів. Це актів Державної міграційної служби, це актів Кабінету міністрів. І цим законом передбачено 15-денний строк для цих органів, для того, щоб створити такі акти, які забезпечать ефективну реалізацію цього закону. Крім того, дійсно залишились ще невирішені питання. Наприклад, у спілкуванні з громадськими організаціями і, відповідно, з особами, які переселились безпосередньо, ми знаємо про проблеми надання паспортних послуг Державною міграційною службою для осіб, які залишились проживати на території АРК Крим. Наприклад, вклеювання фото в паспорт за досягнення відповідного віку, оформлення закордонних паспортів. Зараз гостро стоїть питання для тих осіб, які не приймають громадянство Російської Федерації. Відповідно, їх вимушують ставити відмітки про те, що вони є іноземцями, а такі відмітки не можна, і реєструють їх як іноземців, а такі відмітки не можна ставити в паспорти громадянина України. Для цього є закордонний паспорт, так званий.
А у деяких людей взагалі немає такого паспорта. Відповідно, вони мають виїхати на материкову частину для того, щоб оформити такий паспорт. Але виїхати деякі особи не можуть в зв'язку з тим, що у них немає ресурсу, немає коштів,
Ну і складно це просто зробити.
або їх просто не пускають на материкову частину. Відповідно, вони в ситуації, коли взагалі вони не мають документу. Я знаю, що є відповідні ініціативи Державної міграційної служби щодо цього. Вони вже розробили відповідний нормативний акт, він проходить певні перевірки певних державних органів, і ми маємо надію, що це швидко вже пройде і буде прийнято, і питання буде вирішено. Крім того, ми глибоко стурбовані долею засуджених осіб, які залишаються, відбувають покарання на території АРК Крим, і тих осіб, які перебувають у слідчих ізоляторах і очікують судових рішень.
То формально вони злочинцями ще не є, вони просто затримані.
Так, перебувають під вартою. Створена за участю уповноваженого з прав людини, створена робоча група для вирішення цих питань. Ми будемо залучати міжнародні організації, хоча б для того, щоб отримати доступ до цих людей, тому що ми обмежені в спілкуванні, всім зрозуміло, з яких причин з ними. І наша установка така, щоб виходити з найкращих інтересів людини. Якщо особа хоче продовжувати відбувати покарання на території України, вона має мати можливість це реалізувати. І це головна мета, зокрема, і уповноваженого. На цьому буде наголошено, і ми будемо намагатись досягти таких результатів.
Просто зараз з нами нас на скайпі є глядачі, я не знаю, хто саме зараз включається. Доброго дня, представтесь, будь ласка, я думаю, ви маєте запитання або маєте що сказати.
Доброго дня, мене звати Ірина. Я хочу запитати про таку річ, чи передбачено державою програми психологічної підтримки цим примусовим переселенцям? Тобто, їм дуже важко покидати домівки і таке інше. І мене цікаво, чи взагалі передбачено таке, чи планується якась моральна допомога, адаптація, тобто психологічна саме.
А, такі якісь речі вже продумувалися.
Так, в цьому законі, який був прийнятий вчора, Кабінету міністрів було доручено розроблювати програми соціальної, психологічної адаптації, всі необхідні заходи для того, щоб інтегрувати в те суспільство, в яке потрапляють такі люди, в те соціальне середовище якнайшвидше. І будемо очікувати активних заходів від Кабінету міністрів.
Дуже дякуємо вам за дзвінок скайпом. Отже, далі продовжуємо говорити. Просто ми розуміємо, що фронт проблем насправді просто величезний, справді. Ми не можемо навіть точно сказати, чи є насправді у вас, можливо, якісь інші дані, тому що я зараз використовую цифру цю 39 тисяч, але це за даними управління Верховного комісара ООН, єдиної бази, ми розуміємо, немає.
Угу.
Тобто питання взагалі систематизації підрахунку, скільки таких людей, щоб оцінити взагалі масштаб кризи, буде вирішено найближчим часом, щоб ми мали офіційні державні дані про кількість вимушених переселенців.
Саме цей закон врегульовує це питання, тому що для того, щоб отримати пакет соціальних гарантій, особі необхідно звернутися до Державної міграційної служби, яка реєструє її і видає відповідний документ – посвідку вимушеного мігранта. І ми матимемо облік таких мігрантів. Зараз, наприклад, ми чули інформацію з Міністерства соціальної політики в 3 тисячі осіб, які переїхали зі Сходу. Державна служба з надзвичайних ситуацій дає кількість 10,5 тисяч осіб. Ми знаємо про те, що такі особи можуть мати певні побоювання взагалі звернення до державних органів, тому що вони не впевнені в тому, що інформація про те, що вони переїхали і де їх фактичне місце перебування, не буде відкрита іншим особам, які можуть якимось чином її використовувати не в інтересах такої особи. Ми розуміємо, про що ми кажемо. І, відповідно, складно сказати про те, що зараз взагалі ведеться якийсь облік. Хтось не звертається, побоюючись, хтось не має змоги взагалі звертатися, тому що ми знаємо, що, наприклад, якщо допомагають волонтери в розселенні, то зв'язку з державним органом у таких осіб практично немає. Або у них немає грошей доїхати до відповідного державного органу, або вони взагалі не знають, де він знаходиться. І саме цим законом було передбачено, що державний орган, в сферу якого входять питання, які стосуються цих осіб, мають кожні 10 робочих днів виїжджати на місце концентрованого поселення переселенців, надавати їм правову допомогу, збирати заяви, надавати і психологічну допомогу, інформувати, тому що зараз люди опиняються у інформаційному вакуумі. Вони не знають ані своїх прав, ані що відбувається, ну і так далі.
Ми розуміємо, для тих людей, які нас дивляться, можливо, не так уважно дивилися, їм потрібна ця інформація, вони можуть або перемотати зараз трансляцію, або просто почекати, ми там за годинку опублікуємо повний запис розмови з вами, там інструкція досить чітко викладена. Але для людей, які насправді не мають такого доступу до інтернету, там постійно, можливо, у когось є такі знайомі, і ця інформація знадобиться. Ще раз ми маємо, я думаю, це дуже важливо повторити, куди саме, законопроект – це важливо, програма – це важливо державне, але
Так.
Те, що воно існує, це добре вже, але людина має чітко знати механізм, інструкцію, отримати, що їй робити. Давайте ще раз повторимо просто, куди конкретно треба звернутися, куди прийти, для того, щоб цю інформацію отримати.
Так. Перше, контактний суб'єкт, державний орган для переселенців зі Сходу та АРК Крим, після того, як закон набуде чинності, буде Державна міграційна служба. У разі, якщо особа потребує тимчасового місця розселення, вона має обрати його з переліку, затвердженим Кабміном. Такі місця вже є, і ми маємо надію, що такий перелік з'явиться от-от. Відповідно, якщо ви маєте таку потребу, ви переїжджаєте в той регіон, де є вільні місця, і звертаєтесь до Державної міграційної служби з відповідними заявами. Якщо ви не маєте потреби у розселенні, ви переїжджаєте в той регіон, в який переїжджаєте, до родичів, до знайомих, там, де є будь-яке там майно, житло, яке ви самі собі обрали. І знову ж таки звертаєтесь до Державної міграційної служби, яка територіально там знаходиться. Я хочу наголосити ще на одному. Всі знають про такий випадок переміщення групи дітей із Сніжного через кордон Російської Федерації і як Україна їх повертала назад. Значить, я наголошую на тому, що щоб ніхто не мав ілюзій. Нема гарантій захисту, якщо ви переїжджаєте не на безпечну територію України. Не піддавайтесь на провокації і не піддавайтесь на маніпуляції. Ви маєте знати, що це рішення ваше і це ваше життя. Будь ласка, намагайтесь потрапити на безпечну територію України. І вже з неї їхати в будь-яку державу. Російська Федерація, Польща, в будь-яку державу. І ті особи, які будуть перешкоджати цьому виїзду, мають нести відповідальність. Ви можете звернутися до уповноваженого з прав людини, і ми будемо реагувати. Але тільки в тому разі, якщо ви будете переїжджати з безпечної території України.
І наостанок я маю вас запитати, тому що це тема, яка постійно, постійно, постійно проскакує в російських засобах масової інформації з тими чи іншими акцентами, але інформація про те, що на території Російської Федерації діють табори біженців, повідомляють про величезну кількість біженців зі східних регіонів України.
Угу.
Ці люди є громадянами України, якщо вірити російським ЗМІ, ну, якщо їм ще хтось вірить.
Угу.
І, відповідно, вони позиціонуються як справді біженці, як люди, які залишили територію України, шукають притулку на території Російської Федерації.
Угу.
Як до цього ставиться українська держава і чи є взагалі підтвердження того, що то є справжні табори справжніх біженців українських?
Ви знаєте, наразі я, власне, не володію такою інформацією. Я дійсно допускаю, що великий потік може потрапляти і на територію Російської Федерації. Я можу тільки сказати про те, що Уповноважений з прав людини діє і в частині їх прав, тому що вони залишаються громадянами України, які перебувають на території іншої держави. І якщо є зловживання, якщо є порушення прав, вони можуть звертатися до уповноваженого з прав людини будь-яким шляхом, письмово, на імейл нам надсилати повідомлення, на гарячу лінію. І ми будемо контактувати з відповідними органами, зокрема і уповноваженим з прав людини Російської Федерації, для того, щоб забезпечити захист їх прав. Але я хочу ще раз акцентувати увагу, що краще виїжджати з країни, якщо таке рішення прийнято особою з безпечної території України.
Дякую. Просимо вас потурбуватися про вашу безпеку, про те, яким чином це зробити найкоректніше, найправильніше з точки зору української влади, взагалі, з точки зору людей, які приготували спеціальну програму допомоги вимушеним переселенцям. Тобто ви можете подивитися ефір громадського повторно, можете відмотати. Ще раз повторю на всяк випадок телефони гарячої лінії Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це телефон у Києві 044 253 75 89, 044 253 75 89 і 0800 50 17 20. Це номери телефонів, їх можна легко, я думаю, знайти. Просто в Гуглі вбийте Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, і таку інформацію ви зможете отримати. Так само звертайтеся до органів державної влади, вичерпну інформацію надали. Ми на титр зараз просто на екрані показуємо з телефоном, потримаємо його якийсь час для того, щоб люди могли, кому потрібно, переписати, інформацію отримати потрібно, тому що не інформований, відповідно, не маєш можливості захистити власні права. Дуже дякуємо нашій гості. Нагадаю, з нами була Ірина Кушнір, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.